Продається чудова чотирьохкімнатна квартира загальною площею 101 метр квадратний. Розташована вона на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку. На всіх вікнах встановлені решітки. Сучасна кухня з меблями та просторою вітальнею для прийому гостей або сімейних вечорів. Всі меблі та техніка, що ви бачите на відео, залишаються новому власнику. Квартира має 2 санвузли, що дуже зручно для сім'ї. Має 3 великі балкони. Це додатковий простір для відпочинку, зберігання або організації робочих зон. Також встановлено зарядку для електромобіля. Встановлені сучасні лічильники день-ніч для економії електроенергії. Дуже хороша транспортна розв'язка. Поблизу знаходяться школи, садок, магазини та зупинки транспорту. Тому, будь ласка, кому цікаво, записуйтесь на перегляд.